А що гірше зробив, да? Добре, брати і сестри, давайте ми з часом, що є, давайте відкриємо Боже Слово. Відкрийте, будь ласка. У нас, коли ми проходили молитви Божих людей і самі молитви, ми пройшли повз з молитви нашого Господа Ісуса Христа. Я сказав, що ми трошки пізніше її подивимося. Ну і от зараз ми будемо якраз дивитися її. Молитва нашого Господа Ісуса Христа. Відкрийте, будь ласка, Євангеліє від Іоанна, 17 розділ. Євангеліє від Іоанна, 17 розділ. Іоанна 17. Євангеліє від Іоанна, 17 розділ. Євангеліє від Іоанна, 17 розділ. І давайте прочитаємо з першого вірша. Сказавши це, Ісус підняв свої очі до неба і сказав: «Отче, прийшов час, прослав свого Сина, щоб і твій Син прославив тебе. Оскільки ти дав йому владу над кожною плоттю, щоб усім, кого ти дав йому, він дав вічне життя. А це вічне життя в тому, щоб знали тебе, єдиного, істинного Бога і посланого тобою Ісуса Христа». Амінь. Давайте помолимося. Господи, дякуємо Тобі, вдячні Тобі за дар вічного життя. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти нам дав Слово Твоє. І, Господь, ми зараз потребуємо, щоб Ти, Господи, наставив нас в Твоєму Слові. Знаємо, що Дух Святий, Він тлумачить Писання, тлумачить Біблію. І молимо Тебе, щоб Ти омив нас і освятив в своїй крові, Господь, і налаштував наше серце, розум на розуміння Твого Слова. Господи, наповни Святим Духом нас. І прошу Тебе також, щоб Ти дав відповіді на ці молитви і молитовні прохання, які сьогодні звучали, Господи. Молимо Тебе, щоб Ти по милості Твоєї відповів на ці молитви, Господь. Благослови братів і сестер, молимо Тебе за спасіння грішників, за те, щоб Ти во всьому прославився. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Говорять молитва Господня, молитва Господня, і зазвичай мають на увазі молитву «Отче наш». Так, вони кажуть, ну, молитва Господня. Так, коли учні підійшли і сказали, що навчи нас молитися, і Господь сказав, моліться же так, «Отче наш, сущий на небесах». Ну і знаєте цю молитву. То це не дуже правильно називати це молитва Господня, тому що це молитва учнів. Учні підійшли і сказали Господу, Господь, навчи нас молитися. Так? І Господь їх навчив молитися і сказав, моліться же так. Ну і доктринально воно відноситься до періоду Великої скорботи.
І сама молитва Господня – це не «Отче наш». Сама молитва Господня – це коли Господь молився в Гефсиманському саду. Це Євангеліє від Іоанна, 17 розділ. Якраз весь 17 розділ, вся 17 глава, якраз і є у нас молитва, молитва Господа Ісуса Христа. І ти знаєш, дуже, дуже воно, коли людина, вона дуже багато показує. Саме молитва Господа нашого Ісуса Христа перед тим, як Він пішов на Голгофу, перед Його стражданнями, перед тим, як Він взяв на себе гріхи всього людства, вона багато нам показує того, що Він відчував, за що Він хвилювався, за що Він просив, за що Він молився. Це нам показує Його серце, це нам показує серце нашого Господа, це нам показує саме глибину і що саме Він відчував. Чому важливо це дослідити, чому важливо читати і роздумувати над цією молитвою? Вона дуже глибока, брати і сестри. Це можна 10 років бути вже у Христі, може 15, 20, 30 років, 40 років, і ти все рівно будеш знаходити щось там більш глибоке, щось Господь буде відкривати тобі в цій молитві, молитві Господа нашого Ісуса Христа, Євангелія від Іоанна, 17 розділ. Якось була ситуація така, одного християнина призвали до війська, і він потрапив в армію, там потрапив, там, де були бойові дії. Якось там у них їх підрозділ, він займав певні позиції, і хлопці, інші бійці побачили, що цей хлопець, християнин, він кудись відлучався. Відлучався, десь в ліс ходив і зникав. І щось було дуже підозріло, що він уходив туди, і вони доповіли офіцеру. Офіцер каже, ну, напевно, це шпигун, бо були проблеми, там хтось здавав їх позиції. І вони вирішили за ним прослідкувати, вони прийшли за ним, спіймали його в лісі одного і, скоріш за все, ну, запідозрили, що він шпигун, і кажуть, ну все, ми тебе розстрілюємо. Просто хотіли його розстріляти, тому що, ну, невідомо, яка місія, чого він туди ходив. Десь, може, комусь передавав інформацію. І він каже, ні, я не шпигун, я просто християнин, я молюся Господу, я тут спілкуюся з Богом. А вони думали, що він передавав інформацію просто ворогам. Вони кажуть, ну добре, тоді дивись, ми все рівно хочемо тебе зараз розстріляти, але даємо тобі там, ну, останній раз помолитися. І він став на коліна і молився вголос. І так вразила ця молитва вголос цих військових і офіцера. Вони сказали, да, дійсно, ми тепер бачимо, що дійсно ти просто довіряєш Господу повністю. І ця молитва вслух, вона вразила їх, і вони пішли, знову повернулися на позиції. І таким чином, брати і сестри, ти знаєш, молитва, вона показує тобі твоє серце. Вона показує оточуючим твоє серце. Вона показує, ця молитва в Євангелії від Іоанна, серце нашого Господа Ісуса Христа. За що саме Він просив, за що саме Він молився. І це важливо, тому що Господь сказав, що я з вами всі дні до скончання віка. Так? Він з нами всі дні до кінця цього світу і в вічності. І, по-перше, давайте ми подивимося, що він каже. Він в першому вірші, він молиться і каже, сказавши це, Ісус підняв свої очі до неба і сказав: «Отче, прийшов час, прослав свого Сина, щоб і Син твій прославив тебе». Ти знаєш, перше, слава Божа. Перше, що він звертає увагу і про що він молиться, Божа слава. Він бажає, щоб Господь, Небесний Батько, треба тут розуміти, що у нас триєдиний Бог, це Бог Отець, Бог Син, Бог Святий Дух. Це три особистості одного Бога, ці три одне, але у них, у Бога Сина, Бога Отця і Бог Святий Дух, у них, так як це три особистості, вони спілкуються один з одним. Це три особистості одного Бога. Ти скажеш, як це? Це шизофренія. <laughs> Я до кінця не можу зрозуміти Троїцю. <laughs> І це, важко зрозуміти, але нам не треба спускати Бога на наш рівень, так? Краще, напевно, що ми деякі моменти і не зможемо до кінця зрозуміти, але в майбутньому Господь відкриє нам. Тому ми вже приймаємо так, як є, і тут у нас Бог Син спілкується з Небесним Батьком, і також тут у нас досконала людина на ім'я Ісус, так? Так як Він був і 100% людина, і 100% Бог в одній особистості, Ісус Христос, то Він тут показує нам приклад саме, як людина, як Божа людина, досконала людина спілкується з Небесним Батьком. І тому він каже, по-перше, він просить про славу. По-перше, щоб Господь прославився. Він просить і каже, що Бог прославився у нього. Ми знаємо, що він лишив свою славу, він смирив себе і прийшов в цей світ. І він каже, прослав свого сина, щоб і син твій прославив тебе. І Господь Ісус Христос прославився. Ми бачимо відповідь на цю молитву. Навіть просто неспасений цей світ, він говорить про Ісуса Христа.
Він говорить там «Христос воскрес», так? Вони говорять там «Христос народився». Бачите, тим не менш, неспасений просто язичницький світ, все рівно він намагається прославляти Господа Ісуса Христа. І тому це як частково відповідь на молитву. <clears throat> І також бачимо, що він молиться і каже, щоб і син твій прославив тебе. І тут для нас, брати і сестри, також є гарний приклад. Оця ситуація. Зверніть увагу, попереду смертна кара, попереду знущання, попереду просто тортури, попереду біль, попереду кров, попереду зрадництво і моральний тиск, і моральне таке, по суті, його зрадили всі. Учні розбіглися, та, один Іоанн тільки слідував за ним, Іуда його предав, зрадив, над ним знущалися, над Творцем Вселеної, Всесвіту цього, знущалися. І він тут просить і каже, щоб і твій син прославив тебе. І розумієте, це тут гарний приклад для нас, як для християн, коли ми потрапляємо, можливо, в дуже небезпечні ситуації, можливо, якісь проблеми, труднощі. Тобі треба розуміти, як в цій ситуації, Господи, дай мені прославити Тебе. І, Господи, я молю Тебе, щоб Ти прославився в цій ситуації. Тому в будь-якій ситуації подумайте, по-перше, за те, а як Господь прославиться в цій ситуації? Він прославиться, один із моментів, він прославиться в тому, що ти будеш зразковим християнином. Що ти не будеш просто там, не знаю, вести себе не так, як християнин, так, недостойно. Не будеш там, не знаю, матюкатися і ще щось там робити. Ти будеш вести себе як християнин в будь-якій ситуації. Тому оцей приклад Господа Ісуса Христа, який показує, що попереду Гефсиманія, попереду зрадництво, попереду страждання, але Він каже, щоб і син твій прославив тебе. Господь, прослався ти, і щоб також в мені ти прославився. Тому якщо в тебе попереду, або зараз ти проходиш якісь ситуації, або, можливо, попереду будуть якісь ситуації, які Господь допустить в твоєму житті, згадай цей вірш. Господь молився і каже, щоб і син твій прославив тебе. Господь, попереду, чи зараз якась важка ситуація, чи попереду важка ситуація, Господи, допоможи мені прославити Тебе. Ось чому вчить цей <clears throat> вірш. Дивіться наступне, другий вірш. «Оскільки ти дав йому владу над кожною плоттю, щоб усім, кого ти дав йому, він дав вічне життя».
І люди мріють сьогодні про вічне життя. Люди, не знаю, ми навіть вчора там цей мультфільм дивилися, і там герої фільму, героїня фільму, вона хотіла досягти цього вічного життя. І там люди шукають ці всілякі еліксири, шукають, щоб вони там, шкіра була гладенька, щоб не було цих зморшок, щоб вони там відчували себе, як, не знаю, 18 років чи 20 років. Вони там бігають, і просто ціла індустрія сьогодні працює, експлуатує цю от бажання людей бути молодими. Ти бачиш ці пластичні операції, ти бачиш ці всілякі омоложуючі, всілякі всі моменти. Люди намагаються жити вічно, намагаються досягти жити вічно, намагаються досягти Едемського саду і раю, але є одна проблема. Вони не можуть зрозуміти, що немає вічного життя без Бога. Вони намагаються досягти вічне життя, але без Бога. І це неможливо. Якщо ти хочеш вічне життя, воно є в кому? В Ісусі Христі. Дивіться, 1 Іоанна 5 розділ, 1 Іоанна 5 розділ, 1 Іоанна 5 розділ, 10 вірш. 1 Іоанна 5 розділ, 10 вірш. Хто вірує в Сина Божого, той має свідчення в самому собі. Хто не вірить Богу, той зробив його неправдомовцем, бо не повірив у свідчення, яким Бог засвідчив про свого Сина. Це свідчення полягає в тому, що Бог дав нам вічне життя. Ще раз, що Бог дав нам вічне життя. Зараз, тепер, вже. І це життя в Його Сині. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Це написав я вам, віруючим в ім'я Сина Божого, щоб ви знали, що маєте вічне життя тут, зараз. І щоб вірували в ім'я Сина Божого. Тому люди шукають вічне життя, а воно лежить на поверхні. Це особистість Ісус Христос. В ньому є вічне життя. Хочеш вічне життя? Прийми Ісуса Христа. Ось вічне життя, ось Ісус Христос. Вічне життя в ньому. Хочеш вічне життя? Прийми Ісуса Христа як особистого Спасителя. І в тебе буде вічне життя. Люди сьогодні шукають, шукають щось, шукають вічне життя, але не можуть досягти. Чому? Тому що не там шукають.
А він на поверхні. Вони навіть сьогодні кажуть, Христос народився. Вони будуть навесні казати, Христос воскрес, так? Але продовжують шукати вічне життя. Парадокс цього світу. Але от таке ми бачимо. Ну добре, брати і сестри, давайте я просто пропоную на цьому закінчити, бо в мене ще є пункт, але заради часу, щоб встигли на транспорт, давайте на цьому поки завершимо. І тоді на наступному раз продовжимо. Бо тут, по суті, ми будемо цілий розділ, цей 17 розділ дивитися. Добре, давайте тоді завершимо на цьому молитвою, завершимо наше зібрання. Встаньте, будь ласка, і брат Слава, будь ласка, помолимося.
Господи, благодарю Тебя, Боже, за слово истины, Господи. Господи, действительно, Ты открываешь нам, что вечная жизнь дарится даром, Господи, не по делам, просто верой, доверию Иисусу Христу, Господу и Спасителю. Боже, утверждай нас в этой вере, Господи. Помоги нам эту веру передавать другим, помоги нам эту веру показывать своей жизнью, словами, поступками, поведением, Господи, отношением. И, Господи, пусть эта наша вера, Господи, станет <clears throat> верой, Господи, других людей неспасенных. Господи, просим Тебя еще раз, спаси их души, приведи к Тебе, Боже. А нас, Господи, в этой вере, пожалуйста, дальше утверждай, укрепляй и наставляй. Благослови, Господи, расход и встречу в воскресенье нашу. Аминь.
Амінь. Амінь. З Господом, з благодаттю, брати і сестри.